Шановні колеги та колежанки, медичні рятувальники з усієї Польщі, а також Литви, Латвії, України, Словенії та Угорщини. Вже зовсім скоро ми вітатимемо вас у Білостоці, столиці Підляшшя, на 22-х міжнародних чемпіонатах Польщі з медичного рятувальництва, а також на супровідному заході, міжнародних змаганнях з мотоциклетного медичного рятувальництва. Ми б хотіли, щоб ваше перебування у нас пройшло спокійно та безпечно. Так, це правда. Чемпіонат це чемпіонат, і потрібно викластися на повну. Тим більше, що призи, які ми для вас підготували, зокрема завдяки люб'язності спонсорів, є цінними, але пам'ятаємо про принципи чесної гри. Тому всіх разом і кожного з вас окремо прошу про чесне суперництво. Не записуйте завдання, не передавайте інформацію про завдання, які ви вже виконали. Зі свого боку, ми постараємося, щоб кожна команда мала порівнянні умови на завданнях. Для наших закордонних гостей ми підготували зручності у вигляді перекладачів, які говорять вашими рідними мовами або англійською. Це має забезпечити, що вам не буде складніше, ніж командам з Польщі. Після прибуття до Білостока прямуйте до готелю Подласія, який знаходиться на вулиці 42-го піхотного полку, 6. Біля готелю є велика парковка, яка вмістить всі карети швидкої допомоги. Ми очікуємо на ваш приїзд не пізніше середи, 10 вересня, до 14 години. З 13 до 15:30 на вас чекатиме обід у готельному ресторані. Під час реєстрації ви витягнете стартові номери, від яких залежатиме порядок вашого старту та час виконання окремих завдань. Стартові номери слід наклеїти на переднє скло карети швидкої допомоги так, щоб вони були видимі ззовні і не закривали вам огляд. Команди з одних і тих самих підрозділів отримують послідовні номери. Ми постараємося, щоб між нічними та денними завданнями у вас було щонайменше 8 годин відпочинку. О 14:30 у день приїзду запрошуємо вас на інструктаж команд, де ще раз нагадаємо вам про правила, які ви зараз слухаєте. Якщо у вас виникнуть запитання, ми спробуємо на них відповісти. Пам'ятайте, що онлайн-інструктаж, те, що ви зараз слухаєте, а також інструктаж у готелі не звільняє вас від обов'язку знати регламент чемпіонату. Одразу після інструктажу, будь ласка, не розходьтеся по кімнатах, адже ми починаємо наш чемпіонат з високої ноти. Першим завданням буде тест, який ви напишете одразу після інструктажу. Безпосередньо після тесту в цій же конференц-залі ви зможете послухати дві цікаві лекції в рамках першого навчального блоку. Не пізніше, ніж о 17-й годині від готелю «Подляше» вирушить парад карет швидкої допомоги. У першу чергу просимо шикуватися команди з номерами від 1 до 10. Ми поїдемо прямо до Палацу Браницьких, де урочисто відкриємо наші змагання. Будь ласка, залишайтеся до кінця церемонії, адже ми підготували для вас коротку художню програму. Після повернення до готелю на вас чекатиме смачна вечеря. Вам знадобиться енергія, адже ми підготували для вас аж 4 завдання в цій нічній сесії, які, втім, не повинні зайняти у вас більше, ніж 2 години. Ми подбали про те, щоб час, який зазвичай витрачається на переїзди між завданнями, був якнайкоротшим. Буде інтенсивно, але недовго.
Під час наших змагань ви не будете користуватися планшетами SWD PRM. Під час реєстрації в готелі ви отримаєте розклад, у якому буде вказано, о котрій ви вирушаєте на кожне завдання. Завдання будуть проводитися по колу, тож ви поїдете з одного завдання одразу на наступне, без повернення до готелю. На стартовому полі перед готелем ви повинні бути вчасно та під'їхати туди на кареті швидкої допомоги, готові до виконання завдання. Тому уважно перевіряйте час у розкладі і не переплутайте стартові номери. Ми не будемо терпіти запізнень, не тому, що ми непривітні в Білостоці, а для того, щоб у нас не зірвалися всі змагання лавиноподібно. На стартовому пункті ви отримаєте інструкції, куди вам потрібно їхати, а також зміст завдання. На наших змаганнях ми будемо користуватися навігаційною системою Google. Тож добре було б, якби у вас був цей додаток на телефоні. Пам'ятайте, під час реєстрації в готелі відскануйте один із таких контрольних кодів, які ми для вас там підготуємо. Таким чином ви перевірите, як ваше обладнання справляється з нашими підказками. Між завданнями ви пересуваєтеся відповідно до правил дорожнього руху, тобто без використання світлових і звукових сигналів, якщо тільки не зіткнетеся з реальною загрозою, де буде потрібна ваша допомога, і ви вирішите, що такі сигнали слід увімкнути. Пам'ятайте, що в такому випадку потрібно викликати команду медичної допомоги в Польщі. Це номери 9, 9, 9 або 112. Також повідомте офіс змагань і командира чемпіонату, тобто мене. Увага! Дуже важлива інформація. Під час чемпіонату нульова толерантність до вживання алкоголю та психоактивних речовин під час виконання завдань. На завдання потрібно прибути вчасно. Команда, яка запізниться на місце старту певного завдання, згідно з регламентом, не буде допущена до виконання завдання. Це просто невигідно. Місце завдання потрібно залишити згідно з розкладом, щоб не затримувати інші команди. Перед входом на імітацію судді розкажуть вам про сценарій завдання. Якщо у вас виникнуть будь-які сумніви, будь ласка, запитуйте. Суддя з хронометражу запустить секундомір і голосно скаже: «Час старт». Час на виконання основного завдання завжди становить 10 хвилин. За 2 хвилини до завершення суддя з хронометражу повідомить вас, що до кінця завдання залишилося 2 хвилини. Після команди «Кінець завдання» ви складаєте своє обладнання, повертаєтеся до карети швидкої допомоги і залишаєте місце імітації. Суддя з хронометражу вкаже вам, куди їхати далі. Час прибуття на наступні завдання зазначений у вашій таблиці. Якщо ви допустите грубу помилку або створите загрозу для себе чи інших учасників, суддя може зупинити завдання достроково. Рекомендуємо мати флакони з фізіологічним розчином, підписані назвою та дозуванням препарату. Якщо ви захочете його ввести, потрібно голосно назвати назву препарату і дозу, спосіб розведення, набрати його у шприц і вилити поруч, імітуючи введення пацієнту. Щоб встановити венфлон, потрібно наклеїти його у вибраному вами місці. Ви повинні мати з собою кисневий балон, навіть якщо це буде пляшка типу ПЕТ, обклеєна як медичний кисень із підключеною маскою. Ви повинні голосно сказати, який потік встановлюєте. Все, що ви хочете виконати, але неможливо змоделювати, потрібно чітко і голосно озвучити під час проведення рятувальних дій. Обстеження пацієнта проводимо відповідно до процедур. При оцінці постраждалого, чи це буде статист чи манекен під час виконання завдання, якщо суддя не надає інформації про медичні параметри, слід приймати ті, які симулюються на манекені або статистом. Інтубацію, дефібриляцію, вентиляцію, масаж грудної клітки виконуємо, звісно, лише на манекенах.
Щоб виміряти тиск, потрібно надіти манжету і запитати суддю, який показник вимірювання. Щоб виміряти рівень глюкози, потрібно взяти глюкометр, імітувати проколювання пальця і запитати про показник глюкометра. Пов'язки та іммобілізацію накладаємо так, як у реальності. Підготовку до транспортування також виконуємо так, як у реальності. Оснащення обладнанням і медичними матеріалами повинно відповідати прийнятим стандартам для оснащення швидкої допомоги. Однак вам не потрібно мати з собою пристрої для механічної компресії грудної клітки, респіратор та інфузійну помпу. Пам'ятайте, щоб не смітити і прибирати після себе. Після виконання всіх завдань у нічній або денній петлі ви отримаєте повідомлення, що потрібно повертатися до готелю. У готелі зареєструйтеся в пункті старт-фініш, щоб повідомити, що ви вже повернулися. На другий день чемпіонату на вас чекає смачний сніданок, а потім ще одна петля завдань. Пам'ятайте, щоб не проспати і вчасно з'явитися на стартовому полі. Навчальний блок, запланований на другий день, розпочнеться о 10 годині і триватиме до 13-ї. Варто туди завітати та скористатися можливістю. Запрошуємо. Пам'ятайте про обід з 13 до 15:30, а також про розбір завдань о 17:30. Потім залишиться лише урочиста вечеря, оголошення результатів і вручення нагород. Запрошуємо вас до готельного ресторану «Липневий сад» на 20 годину. Шановні колеги, якщо ці змагання будуть для вас хоча б наполовину такими захоплюючими, як їх підготовка була для нас, то в нашому прекрасному місті на вас чекають неймовірні емоції. До зустрічі в Білостоці вже 10 вересня.